Коли вперше я прочитала інформацію, яку можу отримати, я сподівалася на те, що вона закриє деякі мої потреби. Це зростання, масштабування, тому що зараз ми вже дійшли до піку обслуговування своїх клієнтів і гостей. Тому наступним кроком розвитку самого бренду це буде франчайзинг. Тому сьогодні я приїхала для того, щоб почути, як я можу це ефективніше зробити. Але вже на другий чи третій день навчання я зрозуміла, що є над чим працювати, як можна масштабуватись на тому етапі і з тими розмірами, які ми маємо зараз. Тобто, як збільшити продажі та якість роботи своїх працівників.
Я дуже хотіла попасти на заход щось типу такого, тому реєструвалася з великою надією, що оберуть саме мене. Тому я хочу подякувати всім організаторам, що обрали мене. Але коли мене обрали, я являюсь молодою мамою, моїй дитині 3 місяці всього. І я дуже переживала, що я можу не попасти на цей захід. Але всі організатори пішли на зустріч, сказали, що можна взяти няню. Няню поселили також разом тут в готелі зі мною, і я можу спокійно займатися та навчатися. Всі керівники, наставники наші, коучі виявилися дуже кваліфікованими. Як для мене, починаючої підприємиці, це дуже-дуже корисно. Дуже багато моментів, які я чула вперше. Як розвивати свій бізнес, як правильно планувати, як загартовувати команду, як керувати правильно. Дуже багато моментів, про які я навіть не здогадувалася. І завдяки цій програмі я дуже багато нового для себе дізналася. Я дуже рада, що я попала сюди, і мені хочеться і надалі продовжувати навчатися, тому що хочеться рости, не хочеться стояти на місці.
Хочу сказати велике дякую організаторам цього заходу, тому що, по-перше, це дуже якісно, абсолютно відсутня вся вода, яка <laughs> буває іноді на навчаннях. А по-друге, мені дуже комфортно, як підприємцю, як людині, як дівчині, знаходитись в крутому готелі, спілкуватись з дівчатами з подібними проблемами в бізнесі і отримувати таку круту, якісну інформацію від менторів. Дякую вам.